Села, можна сказати, вже немає, є тільки назва. До початку вторгнення в Сулигівці проживало 98 родин. На сьогоднішній день постійно проживає дві родини. Село зазнало дуже великої руйнації, воно переходило із рук в руки. Там були і наші хлопці, були і рашисти, і неодноразово мінялося. І воно знаходилось якби на передовій лінії. Далі вони не пройшли, довгенько ми його тримали оборону наші хлопці, тому село Сулигівка дуже потерпіло і особливо від авіаударів. Все, що там було до війни, водопровід розрушений, башня розрушена, зв'язок розрушений. Нещодавно от відновили електропостачання, газопостачання ще не відновлено. Причиною, чому так довго, чому тільки в 24-му році, ну, тому що дуже замінована. Замінована вся територія, вони боялись нападу з будь-якої сторони і тому мінували де тільки можна. І ліси, і посадки, і тропки, і взагалі всі поля мінували і автоматично, і вручну, і дуже трудно починалась ця відбудова, але, слава Богу, світ дали тим родинам, які на сьогоднішній день там проживають. Насчет активно повертається, ми не можемо сказати, тут декілька факторів. Наперш за все, туди не ходить жодна машина, жодний автобус. Дороги їх нема, є тільки напрямки від дорог. Друге, а куди повертатися, якщо нема житла? Житло все зруйновано. Десь стіни остались, залишились, або погріба, ну, може, відсотків 20. Тобто є стіна, а так взагалі куча мусора, який заріс зараз клинками, акаціями, хмелем і все, і не видно, де були будинки. Магазинів, я думаю, і нікому їх ставити, якщо в селі два <laughs> чоловіки. Ну, який магазин? Ізюмський район, він взагалі дуже небезпечний. Ліпістками прокидано цими пелюстками. Багато людей у нас залишилися без ніг. Ми таблички везде поставили, де це можливо.
Є, що небезпечно, міни, це установлені знаки. Але люди, ті, хто живуть на той території або жили, вони розуміють, знають, тому що деокупація була в вересні 22 року, люди все одно хотіли приїхати, подивитися, що ж з хатою, що залишилось, забрати речей. Тому люди на подвір'я так заглядкою заходили, дивилися. Ні кладовища не розміновані. Ну, роботи дуже багато.